Відслуживши строкову службу в армії, Вовочка повернувся в рідне село. Все село зібралося, обступили його і давай питати, як служилось, те та се. Вова каже, якщо коротко, це повний дебілізм. Це чому ж? Завтра дізнаєтеся. О 4-й годині ранку в селі пролунав дзвін. Всі односельці позбігалися, стоять у чому спали, сонні, матом лаються. Виходить Вовочка і єхидно так: значить так, ми з татом йдемо за дровами, іншим розійтися. Алло, Сьома, у нас вдома пахне чи то бензином, чи то газом дуже сильно. Я боюся, що вибухну. Люся, заспокойся, запали свічку і помолися. Дві бабусі розмовляють. До тебе, кажуть, внучок приїхав. Так, вже тиждень гостює. Ну і як, дідусеві допомагає? Та як не допомагає, гріх сказати. Вчора ось разом дідову пенсію пропили. Вчителька каже на уроці: запам'ятайте, діти, у жодному разі не можна цілувати тварин. Вони можуть переносити найнебезпечніші захворювання. Вовочка каже: так, так, я знаю такий випадок. Ось і розкажи нам. Моя тітка постійно цілувала свого папугу. Ну і здохла пташка.